Вправа номер шістнадцять, дев'ятий пункт. Подайте в грамах такі маси тіл. Ну що ж, стартуємо. А п'ять кілограм двісті тридцять грам. Цей запис означає, що у нас є п'ять кілограм плюс двісті тридцять грам. І це дорівнює. Що ж, кілограм – це тисячу грам, то ми пишемо п'ять, що множиться на тисячу. Можна було і одразу написати, що це п'ять тисяч, додати двісті тридцять грам. І це дорівнює. Ну що ж, це буде п'ять тисяч плюс двісті тридцять. п'ять тисяч грам плюс двісті тридцять грам. Ну і це дорівнює п'ять тисяч двісті тридцять грам. Є? Б. двісті сімдесят грам, вісімсот сорок міліграм. Ну що ж, запишемо як суму. Тобто це двісті сімдесят грам плюс вісімсот сорок міліграм. І це дорівнює. Міліграм – це тисячна частинка від грама. То ми пишемо, що це двісті сімдесят грам плюс вісімсот сорок, що множиться на нуль цілих одну тисячну грама. Мілі частинка ще раз означає одну тисячну. І це дорівнює. Ну що ж, це буде двісті сімдесят грам додати. Переносимо кому вісімсот сорок на три розряди ліворуч. Вийде тоді нуль цілих вісімдесят чотири сотих грам. Ну і разом це буде двісті сімдесят цілих вісімдесят чотири сотих грам. Переходимо до В. п'ятдесят шість грам дев'яносто один міліграм. Ну що ж, мілі частинка тут знов таки це тисячна частинка. Записуємо як у попередньому, як суму спочатку п'ятдесят шість грам плюс дев'яносто один міліграм. І це дорівнює п'ятдесят шість грам додати дев'яносто один, частинка мілі означає тисячна, то ми пишемо нуль цілих одна тисячна грама. Ну і це дорівнює. Переносимо. Це буде п'ятдесят шість грам додати. Переносимо кому в дев'яносто один на три розряди ліворуч, вийде нуль цілих дев'яносто одна тисячна грама. Ну і разом це буде п'ятдесят шість цілих дев'яносто одна тисячна грама. Є? Ну що ж, записуємо відповідь.
Отже, А маса в грамах у нас п'ять тисяч двісті тридцять грам. Б. Записуємо двісті сімдесят цілих вісімдесят чотири сотих грам. І В пишемо п'ятдесят шість цілих дев'яносто одна тисячна грама. Ну що ж, ось таке завдання на переведення величин з одних одиниць маси в інші. На цьому вправу завершено.